Знову новий день настав і усіх нас привітав. Теж вітаю всіх маляток, хлопчиків і всіх дівчаток. Відгадайте загадку. Я повітряна, легенька, кольорова, веселенька. Мене дітки надували, знизу нитку зав'язали. Можу в небо я злетіти, як мене підхопить вітер. Вірно, це повітряна кулька. Ось зараз ми бачимо дуже багато різнокольорових кульок. Давайте назвемо кольори разом. Починаємо. Червоний колір, зелений колір, жовтий колір, синій колір. Ось ми бачимо одну синю кульку. А зараз скільки кульок? Багато, вірно. Зараз пограємо з вами з кульками. Уважно погляньте, якого кольору повітряна кулька? Молодці, жовтого. Нам потрібно підібрати до цієї кульки нитку такого ж кольору, жовтого. Якого кольору наступна повітряна кулька? Вірно, червоного. І нитку будемо підбирати такого ж кольору, червоного. А зараз якого кольору повітряна кулька? Вірно, зеленого. І нитку будемо підбирати такого ж кольору, зеленого. Наступна повітряна кулька у нас синього кольору. І нитку будемо підбирати також синього кольору. Молодці, дітки! Ось такі чудові кольори. Дякую за гарну роботу.